Тонкий шаховий гросмейстер світової політики Владімір Путін досяг свого. вісімдесят дев'ять відсотків українців хочуть в НАТО. Це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Цілі спецоперації досягнуті, не інакше.
Наши действия – это самозащита от создаваемых нам угроз и от еще большей беды, чем та, что происходит сегодня. Как бы тяжело ни было, прошу понять это.
Захистився Путін на п'ятірочку. Фінляндія і Швеція уже фактично в НАТО, а в Україні підтримка вступу до Альянсу висока, як ніколи. Причому цей крок підтримує абсолютна кількість жителів в усіх регіонах. На сході в НАТО хоче сімдесят дев'ять відсотків жителів, а на заході дев'яносто три відсотки. При цьому лише вісімнадцять відсотків українців згодні відмовитися від вступу до НАТО заради миру. А пам'ятаєте, як на початку дві тисячі двадцять другого заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявляв, що НАТО треба збирати манатки і повертатись до рубежів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року? Це, до речі, цитата високопоставленого російського дипломата. Сам Путін тоді ще почувався королем світу і теж не добирав слів.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Однак своєю вдалою політикою Путін сам переконав у необхідності вступу до НАТО навіть найбільших скептиків, адже до Революції Гідності вступ до Альянсу підтримувало тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків українців. І навіть дві тисячі двадцять першого, через сім років після окупації Криму та частини Донбасу, до НАТО хотіло приєднатись менше половини наших співгромадян – сорок вісім відсотків, а тепер вісімдесят дев'ять відсотків. До речі, сьогодні генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив участь Володимира Зеленського у саміті Альянсу у Вільнюсі. Раніше президент заявляв, поїде у Литву, якщо за підсумками Україна отримає конкретні сигнали щодо того, коли вона може приєднатись до НАТО.